Вдень ворог вдарив кабами по Гуляйпільській громаді. Загинуло подружжя. Через атаку росіян на Степногірськ вбито чотирьох чоловіків та жінку. В обох громадах зруйновані та пошкоджені будинки. Вдарили росіяни і по рятувальниках. В Гуляйполі надзвичайники гасили пожежу після обстрілу. В цей момент росіяни завдали повторного удару. Пожежники не постраждали, от автомобіль серйозно пошкоджений. Загалом ворог гатив з різних видів озброєння по території Запорізької області. Зафіксовано понад чотириста ударів, під обстрілами були десять населених пунктів.
Надійшло шістнадцять повідомлень про руйнування квартир, нежитлових будівель, мереж, комунікацій, приватних будинків та автівок.
Тим часом партизани руху АТЕШ знищують логістику окупантів в Запорізькій області. Так, біля населеного пункту Шовкове спалили релейну шафу на відрізку залізниці, що веде до окупованого Бердянська. Це дозволило затримати постачання палива для ворожих військ на Запорізькому напрямку.
Вибрано це місце нами не випадково. Цією гілкою регулярно перевозять військові вантажі, техніку, паливо і особовий склад. Бердянськ, як і вся Запорізька область, завжди були та будуть українськими. Місцеві жителі своїми діями доводять, що боротимуться з окупантами, і руський мір тут не приживеться.
Нищать ворога і оборонці Запорізького краю. Так, військові сил Т Р О показали, як вражають позиції окупантів та розбивають їхні укріплення. Тим часом продовжується евакуація з прифронтових територій області. Двох чоловіків та жінку поліцейські вивезли зі Степногірська до більш безпечного місця.